Але він щось піднімається. Чи не впливають пігулки, а може, нервові навантаження. Сьогодні дуже стомлена, бо привіт. Дякую всім, хто дивитесь мене. Нічого у харчуванні, нічого такого не міняла. Ну, щоб був 10,9, ну, це щось не то. Треба буде радитися із лікарями. Ах. І навантаження дала, і я розчарована. Поки було, нічого не міняли, то було нормально, і цукор був нормальний, і він у мене нормалізувався. Ну, було і 5,2, і 5,4. Ну, щоб зараз 10,9, це капець. Так що, дівчатка, будемо працювати над цим питанням. Звернуся до лікаря, який назначив мені нові пігулки. Але настрій бойовий, будемо працювати, і йогою будемо займатися, і фізичні нагрузки. Всім привіт, дякую. І фізичні нагрузки будуть, і йога буде, і ходьба в мене буде. Так що я думаю, що все це наладиться. Руки опускати не будемо. Дякую, що підтримуєте, дякую, що дивитеся. Може, хтось щось підскаже, може, хтось щось працював, пропрацьовував, і може, хтось знає, чого він так вдруг раптово піднімається. Не можу пояснити. <laughs> Всім дякую, що переглядаєте. Нового нічого не готовила. Те, що скидала всім, те й готувала. Нічого нового. Запіканка ще дня на два точно буде. Ну, менше з тим, нічого у харчуванні, нічого такого не міняла. Ну, щоб був 10,9, ну, це щось не то. Треба буде радитися із лікарями. Ах. І навантаження дала. Я не можу зрозуміти. Вранці в мене було два яйця, запіканка, два помідори, персики, ну, так як завжди. І цукор був 9,8. Ну, такого не було. Давно вже. А ввечері рибна котлета одна. Дякую, що підтримуєте, дякую, що дивитеся. Може, хтось щось підскаже, може, хтось щось працював, пропрацьовував, і може, хтось знає, чого він так вдруг раптово піднімається. Не можу пояснити.